Початок 2017 року приніс в освітянські заклади суттєве підвищення зарплат більш ніж на 50%. Щасливі вчителі сьогодні отримують можливість відчути себе соціально захищеними. Це одне з реальних досягнень реформи освіти.
Ну, якщо починаючий вчитель, і якщо це спеціаліст, який не має класного керівництва, доплати за перевірку зошитів, то це десь приблизно біля 5 тисяч заробітна плата. А якщо це фахівець, який має вже 25-30 років стажу, має вищу кваліфікаційну категорію, звання вчитель-методист, має кабінет, доплату за вислугу років, за перевірку зошитів, то десь приблизно 10-11 тисяч.
За роз'ясненням, як йде нарахування зарплат освітян, ми звернулись до експертів.
З 1 січня урядом було прийнята ініціатива про підняття заробітної плати. Ви знаєте, що, по-перше, мінімальна заробітна плата 3200, і плюс шляхом нашого міністерства було піднято тарифний розряд, тобто піднято по тарифній сітці. І це значно сприяє збільшенню заробітної плати. В цілому десь по всій нашій області збільшилася заробітна плата десь на рівні 56%. Тобто, якщо нам, наприклад, в минулому року молодий фахівець отримував заробітну плату до 2 тисяч, то на сьогодні він отримує близько 5 тисяч, але це за рахунок ще й плюс нарахування заробітну плату. Тобто десь на руки він отримує десь, як то кажуть, да, десь близько 4 тисяч гривень має сьогоднішній вчитель.
На сьогодні середня зарплата в освітянській галузі Херсонщини така.
Десь близько 8 тисяч гривень, 7,5-8 тисяч гривень. Максимально, що може вчитель отримати в системі освіти, це десь близько 11 тисяч гривень. Це якщо це буде заслужений вчитель України, якщо в нього є стаж, якщо він класний керівник, якщо він отримує за перевірку зошитів, за заслугу, за вислугу, за престижність праці. Тобто це максимальний рівень оплати праці, який може бути на сьогоднішній момент у нас в педагогічній спільноті на Херсонщині.
На сьогодні на Херсонщині не вистачає вчителів фізики, математики, іноземної мови початкових класів. Зростання зарплати – це мотивація для випускників шкіл обирати в майбутньому професію вчителя. Тим більше в майбутньому є перспектива і зростання зарплати до 11 та 13 тисяч гривень. Особливо вирізняється на сьогодні зарплата вчителів, які працюють в спеціальних школах, та вчителів-науковців.
Якщо 13 тисяч отримує, є такі у нас педагоги, це є ще один вид доплати, це за педагогічне звання і за науковий ступінь, наукове звання. Тобто, якщо це буде кандидат педагогічних наук, наприклад, і він може бути доцентом, то це окремо доплата за доцента і окремо доплата за науковий ступінь, наприклад, кандидата педагогічних наук або доктора педагогічних наук.
Нещодавно в ЗМІ з'явилася інформація про вчителів, що в сільській місцевості отримують зарплату 16 тисяч гривень. Є такі випадки, не приховують в управлінні освіти, науки, молоді та спорту Херсонської облдержадміністрації.
На це ми дуже жорстко реагуємо і на прикладі можу сказати, у нас була одна із шкіл Голопристанського району, В якій директор школи, будучи директором школи, мала в собі 27 годин навантаження. Тобто це фактично є 2,5 ставки. По законодавству України у нас максимально може бути 1,5 ставки, 12-годинний робочий день.
Тепер перед вчителями області стоїть нове завдання.
Для нас головне, от якраз не питання підвищення оплати праці. Для нас головне, перше, підняття престижності праці педагога. І друге, ми вимагаємо в рамках цього підвищення заробітної плати підвищувати якість освіти. Ми не можемо сьогодні дозволити, якщо людина отримала рік назад 2 тисячі, сьогодні вона отримує 5 тисяч, наприклад, але приходить і читає з листочка. Тобто людина має готуватися, педагог до цього, має модернізувати свої підходи, має вивчати нові підходи до навчання, має вивчати нові педагогічні технології, да, по навчанню, має навчатися використовувати інформаційні матеріали, да, ну, комунікаційні, працювати з мультимедійними засобами навчання. Тобто головне завдання вчителя, щоб дитина хотіла вчитися. Оце саме головне завдання. Вивчити цей предмет і відповідно підготуватися до здачі зовнішнього незалежного оцінювання і до навчання у вищому навчальному закладі.